Шановні військовослужбовці Збройних сил України, внутрішніх військ України, Державної прикордонної служби України, інших військових формувань держави, які дислоковані у Автономній Республіці Крим, члени сімей військовослужбовців, котрий день в Автономній Республіці Крим, на землі, де віками дружно жили і працювали українці, росіяни, кримські татари, вірмени, греки, євреї і інші національності, деструктивні сили відчайдушно намагаються розірвати добрі стосунки між народностями, поділити їх за національною ознакою. Весь світ бачить цілеспрямоване намагання перетворити квітучий Крим у зону воєнно-політичного конфлікту. Усім вам випала непроста доля. У цей важкий для нашої держави час ви демонструєте усьому світу свій справжній героїзм, непохитність духу та стійкість до випробувань. Ви стали на заваді військовій агресії, мета якої порушення територіальної цілісності, недоторканності та суверенітету нашої держави. Зараз, коли ви знаходитесь в такій непростій ситуації, яка вимагає від вас максимальної віддачі та бадьорості духу під час протистояння численним спробам російських військовослужбовців та радикально налаштованих сил захопити або заблокувати українські військові частини, установи органів влади, примусити вас скласти зброю, перейти на сторону противника, ви не піддаєтеся на провокації і жорстко засуджуєте зрадників. У зв'язку з цим хочу засвідчити вам від імені колегії Генеральної прокуратури України нашу підтримку. Ми захоплюємось вашою самовідданістю, пишаємось вами, а з вами вся наша країна. Цим самим ви відстоюєте суверенність та незалежність нашої батьківщини та право гордо носити звання воїна української армії. Разом з тим ви захищаєте законні інтереси та право на світле, радісне майбутнє наших дітей. Ви показуєте, що військовий обов'язок та присяга для вас не пусті слова. Ви гордість та мужність нашої держави. Не забувайте про те, що подвиги захисників вітчизни – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам у сучасному мінливому світі. В умовах панування режиму внутрішньої окупації наша армія залишалася вірною українському народові. Ви стали на сторожі не лише суверенітету та територіальної цілісності наших земель, але і честю української нації. Окремо хочу висловити слова сердечної вдячності сім'ям військовослужбовців за моральну підтримку, розуміння і витримку. Керівництво держави вживає всіх можливих заходів щодо розв'язання кризової ситуації в першу чергу мирним шляхом. Заплановано низку заходів щодо нормалізації обстановки, забезпечення безпеки військовослужбовців та членів ваших родин.
Генеральна прокуратура України в ситуації, що склалася, адекватно реагує на всі прояви сепаратизму, вчинених тяжких злочинів, пов'язаних з посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України, захопленням військовослужбовців, незаконним рішенням самопроголошеного уряду автономії. За фактами блокувань і захоплень військовослужбовцями Чорноморського флоту Російської Федерації, державних установ України, військових частин, викрадення зброї та боєприпасів, знищення державного майна України, правоохоронними органами Автономної Республіки Крим розпочаті кримінальні провадження. Оскаржено до судів низку рішень, прийнятих самопроголошеним урядом АРК. Віримо, що ваш патріотизм, професіоналізм та вірність конституційному обов'язку будуть гідно оцінені українським народом, який незворотньо обрав шлях побудови демократичної держави. Україна єдина і неділима. Окремо я хотів би висловити слова підтримки та вдячності всьому професійному та дружньому колективу телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» та всім журналістам, які в надскладних умовах героїчно виконують свої обов'язки.